Третя частина, як я бачу пісню, це блоки. От блоки в тому плані, що кожна частина пісні, от по блокам, якщо брати інтро, брати хук, куплет, прехорус, приспів, куплет, брідж, фінальний приспів, аутро, вона відіграє якусь важливу роль, щоб людина від початку до кінця послухала пісню, і вона на кожному етапі з блоків повинна отримати якусь емоцію. Наприклад, інтро, прехук створював загадку, інтригу, там до 10 секунд. Далі приспів, головна думка, що чіпляє, і люди мають побачити себе в приспіві, що це о про мене. Далі куплет перший. Контекст, сторітел, персонаж, деталізація. Тут не можна абстракції робити, потрібно все деталізувати. Бо, наприклад, ще в інтро можна абстракції зробити. В хуці бажано вже робити, краще якусь драматургію робити, або робити якийсь конфлікт, якусь загадку робити, ну, якусь любовну лінію бажано розкривати, або ідейну лінію і задавати інтригу ідейній лінії. А отже, в куплетах вже деталізацію отої самої ідеї розкривати. Прехорус — це більше емоційна натяжка перед приспівом, щоб зробити ефект от лука, якраз натяжки, щоб приспів вдруге вдарив, краще розкрився емоційно для людей. Знову ж таки, з точки зору музики воно робиться по-своєму, з точки зору тексту воно так само по-своєму робиться.